Привіт, народ! Сьогоднішнє відео буде посвячено темі, як вибрати свій перший кастинговий спінінг для лову щуки на воблери. Воблери від там сотих там, чи сто десятих і далі. Вирішив я це записати відео, тому що є велика проблема, що багато хто, як виявляється, мав кастинговий спінінг, і коли купив, продають. І я не знав, що таке було, ну, що проблема є в кастинговому з закидами. І коли я вже купив, я взагалі не бачив і, напевно, не пам'ятаю, чи взагалі десь я зустрічався з людьми, які ловили кастинговими збірками. І коли вже я почав ловити, то до мене підходили люди, там казали, каже, як ти кидаєш, покажи, як ти кидаєш. Каже, мене був, продав. Каже, це взагалі знайомого, я ловив з ним, там на щуку їздили на ставок. Я дивлюся, він ловить на м'ясорубку, і от оця зверху штука. Я кажу, підожди, так в тебе кастинговий. І виявляється, він купив собі кастинг. Став оце кидати, в нього бороди, він її викинув, каже, ту мультиплікатор вцепив обичну катуху м'ясорубку. І тут же ж вона не, не, не підходить, бо тут і кольцо мале, але він отак ловить. Тобто є проблема е, з кастинговими спінінгами, з закидами. Виявляється, що багато людей мали ці спінінги, ловили, кидали, і не виходить, не получається в них кидати. Я так подосліджував, і поки я пам'ятаю, бо я сам ще новачок, можна сказати, в цій темі, але в мене повезло так, що я маю, мав можливість мати три спінінги різної жорсткості в одних плюс-мінус, в одному плюс-мінус тесті, і ними кидати, і, тобто я мав можливість зрозуміти, який кращий спінінг саме для твіча цих воблерів, плюс для кастингу, для закиду. І я з вами поділюся, і зверніть на це увагу і візьміть до уваги, коли будете собі вибирати, і хто вже ловить, чи в кого не виходить ловити, чи хто хоче собі купити. Відео точно буде корисне. І плюс буде корисне тим, хто твічить. От були питання там в коментарях, писав військовий, що він купив собі спінінг, як твічити воблер, ну, як має там грати, відігравати воблер. Це в кінці відео я теж додам, я покажу, як е, твічити, твічиться воблер, я вже зняв. Ставив отам у воді, ставив е, в камеру, ставив і знімав, як, як працює воблер на жорсткому, на м'якому спінінгу. І я думаю, всім це відео буде корисне, тому дивіться, може чайку собі зробіть, бо я не знаю, я люблю поговорити, то відео може бути довгим. Тому приступимо. Почнемо ми, напевно, із історії, скажімо так, коротко. Колись були, звичайно, почали ловити спінінги, почали ловити на обичні інерційні катушки. Інерційна, бо по інерції оця шпуля розкручується по інерції. І вона ці здорові, я вже не пам'ятаю, як вони там називали, ці совєтські, збоку отакі вони ловили, кидали. Ну, ловили на блешні, блешні там важкі, все кидало. І потім винайшли вже м'ясорубки оці. А винайшли, бо чому винайшли, бо була якась проблема. А проблема, якщо не враховувати, звичайно, що вони не кидали легких ваг, то проблема була саме в цих бородах.
Тому що насправді, як би там не писало в заголовках от на YouTube, коли я досліджував тему, що кастинг це легко, кастинг це просто, це все лабуда, тому що якби це все було так просто, то би я би як мінімум на одній рибалці бачив би серед десять рибаків хоча б одного, який ловив би на кастинг. Та я думаю, взагалі на воблери б ловили би, ото щуку б ловили б тільки на кастинг десь на твіч, бо це, ну, це читерська, читерська, блін, снасть для твіча, підкорчики, все, ну ладно. Тому, <clears throat> тому так, винайшли оцей м'ясорубки, бо вирішили проблему з бородами. Е, по шнуру. Я б не рекомендував шнур менше по П Е менше двох. Я купував е, катушку собі для свого першого кастинга, там стояла півторачка. Ця катушка купувалася теж, е, тут шнур півторачка, хоча на вигляд він десь під двойку. І коли ще, якщо перші закиди, вчишся і десь захочеш кинути далі воблер, буде борода, і при закиді, як закидуєш, якщо ще отак, десь чи отак буде спінінг, то спрацює вершинка і якби згладить удар, і ще цей шнур витримає. Якщо от закидаєш чим далі, а закидаєш, стоїть прямий кут від воблера сюди до катушки, і вся ривок звідси, получається ривок і обривається тут. Е, саме головне, що я мав сказати, це при виборі кастингового спінінга, це жорсткість бланку. Він грає дуже велику роль, якщо не основну роль при закиді. Є в мене зараз тут Вейда вісім тридцять по тесту і Баспара сім двадцять вісім. Вони різної жорсткості. Ця дуже жорстка, ця м'яка. Була в мене Сіана середньої жорсткості. В ідеалі б я б рекомендував би саме таку жорсткість, як в тої Сіани. Я вам наведу приклад на Major Craft, на їхній серії спінінгів. На серії спінінгів <clears throat> Баспара сама жорстка. Дуже жорстка, прям дуже-дуже аж занадто. Е, Сієна вона середньої жорсткості. First Cast самий м'який. First Cast, мені здається, він буде по м'якості, як оця Вейда. Я собі так думаю. І First Cast, якби і названий First Cast, да, перший кастинг. І він м'який. Чому він м'який? Тому що при закиді саме важливо це зберегти Е, плавний оцей закид, плавність закиду зберегти. Коли ми кидаємо м'ясорубками, там неважливо, жбурнув, тут воно десь летить, ти там розслабився, чекаєш, коли там ту дужку воно впало, ти дужку там завернув, ну як я бачив, як кидають. Тут закид головну роль грає саме, щоб зберегти оцю плавність, щоб без ривків лишніх. Бо коли ви різко стартанули, тут десь збавили трошки, шпуля стартанула, розігналася, ви прибавили, чи як в мене була блешня, яка гуляла так вправо-вліво, вона уходить вліво, коли я кидаю. При цьому ослабляється шнур, бо вона вбік, а шпулька вже вона розогнана і, і починає мотати. Тут, звичайно, там можна чуть додати тормоза, але вже воно ближче летить. І отут треба з цими тормозами гратися. І головне витримати оцю плавність закиду. Саме гірш кидати, саме важче, саме навіть твічити погано цим жорстким і кидати, е, тому що він жорсткий і оцю плавність витримати дуже важко. Через що, я думаю, я зробив такі собі висновки, що е, Major Craft First Cast зробили спеціально м'яким, щоб е, для новачків, щоб вони взяли і не розчарувалися в цьому взагалі в кастингу. Тому що він м'який і він оці ривки, коли ти різко там десь оце е, не можна витримати ці ривочки, вона все-таки е, сам бланк, м'якість його, вона згладжує. І тих проблем менше набагато. Я от <clears throat> кидаю е, оцим баспарою, там взагалі проблеми з закидом, він жорсткий. Я знімав відео попереднє там про ту баспару, сієну, от е, зайдіть там гляньте, я там про це розповідав. Не буду тут повторюватися. І е, для новачка от є оцей м'якість, е, м'який спінінг і середній. Я би рекомендував, щоб в ідеалі взагалі спінінг був середньої жорсткості, от по типу тої сіяни, сієни. Або навіть вже і отакий нормальний м'який. Закину оверхедом, щоб ви зрозуміли, що нормально можна теж оверхедом кидати, коли спінінг бланк підібраний правильно. Баспарою так не кинеш цим жорстким. От, на дерево закинули. Раз, два. Якби була, був би шнур півторачка, вже мій би там воблер би украшав би ту ялинку на Новий рік. Бо закинув я на самий верх. І катушка, катушка, в принципі, ролі ніякої, як на мене, не грає, там якісь нюанси в основному. Звичайно, чим вона буде краще, тим неї там легше закидати, бо як ота, не знаю, там забув, як називається, як оця катушка, що на вейді, то вона, в принципі, дуже гарно неї можна виставити тормоза.
Гарно, і вона от нею, мені здається, саме краще з усіх кидати. Але це не, не така важлива роль. Ну, звичайно, чим краще, там, якщо вже є там і оці тормоза, якщо дорога катушка вже з інерційним тормозом, то вже ваші якісь ривки, то ще буде простіше вчитися, бо не буде бороди. Але, в принципі, ніяких проблем взагалі немає, коли ви просто додали магнітним тормозом е, чуть більше, і хай воно не кидає там на двадцять п'ять кілометрів вперед. А чуть-чуть піджали, і собі буде класно, научиться. Тобто проблем з кастингом немає. Треба просто підійти е, правильно до вибору бланку, спінінгу і взагалі до самої рибалки. От він дуже от зараз твічить от короткими такими, він в бік не сильно уходить, тобто не заходить він. Ці галси він не, не робить такі. А якщо дати йому різко відпустити, він його перехльостує. Тобто, от, якщо я е, дергаю різко відпускаю, то йде перехльост. Отак. Тепер Вейда. Той самий Масквад, Максквад сто тридцять, сто двадцять вісім. О, все, пішло. Цей одразу почав працювати. От, вниз, вгору, бік, вгору, вискочив. Перехльосту немає. Перший закид, що я мав би без першого прострілити. От пішов, в бік, в бік, о, розворот, геть. Знову такий галс на, на дев'яносто градусів. От. Нема захльоста, бачите чи ні? Виспригнув вниз. Знову. Ось. Я думаю, видно. Або робити паузи, щоб не хвиля не збивала. Це вже четвертий, здається, закид. І нуль перехльостів. Раз, два, три, чотири. Давайте короткий зараз. От вже вертикально став просто. Бачите? Буду трошки в бік, то есть вгору. Бачите, який заворот на дев'яносто? Той не давав, жорсткий не давав йому заворот, так, трошки не туди кинув. От, розворот, но не зачіпляється за крючок.
Грайте різко, от. Різко. От, дивіться, вгору, вниз, як хоче. Ну він робить розворот <coughs> на дев'яносто і прямо розвороти робить такі. На сто вісім, ну, назад, на триста шістдесят. Ще от по поводу відео, що я знімав, як працюють воблери. Нормально твічить оцей воблер Select Hustler сто шістдесят. Його не твічила ні Баспара, ні Вейда, і він, походу, не твічовий, бо це якісь не твіч, а конвульсії, що з одним, що з іншим спінінгом. Ще якось там Баспара його бувало, що там протвічувала чуть більш-менш, але він нормально не працює, це якийсь, ну, він, походу, не для твіча. Е, тест по Москваді, оцьому сто тридцятому, сто двадцять восьмому. Е, Баспара його, тобто сковані рухи, він нормально не відпрацьовував, не відпрацьовував він нормально так, як на Вейді. На Вейді він і сюди, і всі свої рухи якби робив, задумані, як він має працювати. Нормально працював. На Баспарі е, обмежені рухи, тобто якщо я там п'ять разів смикнув, то один раз він завернувся десь е, на дев'яносто градусів. Тобто сковані і твіч поганий. При тому, що е, він трохи упористий, цей воблер, і, і, і навіть та жорсткість, е, що на їй, нормально його перетвічує, та жорсткість. Тобто жорсткий спінінг, я вже надоїло повторяти, що не для твіча, на мою думку. Тому по воблерах отак. На Вейді працює прекрасно цей воблер, і любий воблер, і не упористий, і менший, і соті воблера можна навіть твічити. Теж твічить вона хорошо. Не знаю, давайте ще, може, от пару раз кину, чи буде видно, чи ні. Далеко не буду кидати, щоб менше мотати. А, по довжині я не сказав. По довжині. Ця вейда два десять по довжині. два десять. Мені здається, це максимум, що для твіча я би рекомендував. В принципі, твічити можна все, але якщо з човна пливеш, все-таки відчувається, що трошки довжини як то забагато. сто дев'яносто вісім сантиметрів. От для мене, здається, я метр вісімдесят п'ять, і мені здається, це ідеально. І на човні можна оці закрутаси-викрутаси. Тобто спінінг коротший, і можна от, можна отак, з-під низу, бачите, трохи довгий. Тим би коротшим би простіше було б завернути. Отак з-під низу вгору кидати. Типу під корчик десь завернути. От бачите, це, а це, до речі, ще проблема вейди, це і вона трохи, вершинка в неї паразитні коливання. Тому є закиди, зацепи, закрути за вершинку. І коли коротший спінінг, то ним от, е, можна крутити, вертіти. Але якщо ви з берега, то кажу, оця два десять, мені здається, більше не треба. Там є два тринадцять, напевно, ще, ну хай ще два тринадцять там. Бо буде погано, вже ви знизу нормально не завернете тим, щоб геть знизу, бо ця вже задовжа. Вже я баспарою прямо під себе так під, підвертаю, коли закидаю, особливо з човна. Тому не довше два десять.
От, оце читерський закид знизу, ну це під, під кущі десь, це просто, просто, просто бомба. Е, по строю ще я не сказав, от що я монтував. Е, по строю спінінг має бути, на мою думку, moderate, moderate fast або medium fast. Е, щоб він не був fast. Бо е, я от розібрався, поки дивився, який строй цих спінінгів, і зрозумів, в чому проблема тої баспари. У баспари сім двадцять вісім тест, е, стрій fast. І от чому вона жорстка. А тут, е, напевно, moderate fast. Чи менше medium fast тут, а там е, fast. І тому от вона така жорстка, неї неудобно. Треба зверніть на це увагу, коли купуєте, бо е, в баспари сім двадцять один, виявляється, там е, medium fast. А от і через що вона, напевно, і твічить нормально. Тобто сім двадцять один баспара окей, підходить під твіч. Оця, на мою думку, не підходить під твіч. Тепер по поводу запитання, от як має поводити себе воблер, чи спінінг провалюється, не провалюється. На цій вейді вона м'яко здається, типу, що він провалюється, а по факту, якщо дивитися на воблер, то воно працює супер. І відчуття провалу типу є, але якщо звикаєш, розумієш, що це нормально. Як має працювати воблер? Це якби моя думка, мій висновок. І дивитися там в Ютубі, в інтернеті, як твічити там масквадом чи ще якимось, ну це неправильно. Тому що любий воблер берете, кидаєте в воду на якусь дистанцію, щоб ви його бачили, і дивитеся, як він себе поводить. Твічите один раз швидше, повільніше, більш довші ці, ну, ривки. Видно? Ага, не видно. От, більш, більш довші ривки, листя намело. І дивіться так, щоб цей воблер, от, підбирайте такий твіч, щоб він почував себе, цей воблер, максимально несковано. Тобто, щоб він працював так, як задумав виробник. І вправо, і вліво. От жорстким би оцим спінінгом, так би він не працював. Я от е, знімав, і там видно, що ну, там він взагалі сковує воблер конкретно. Ну, зараз не видно, він більш на глибину пішов. Тобто ви підбираєте такий твіч максимально, щоб він був максимально не скований. Тоді той воблер собі вже і так, і сяк, як хоче собі крутить, як йому. І напевно все. Напевно все сказав. І буду дуже вдячний за лайки, за коментарі. Прокоментуйте, хто хоче додати, добавте, хто може хоче щось, не, там я десь не так сказав, чи ще щось. Це буває, це відео я от записуєш, хочеш, здається, все сказати, то забув, то не так сказав, то взагалі по-іншому назвав. Це нюанси. Хто прийшов за інформацією, то її отримав і висновки робіть самі. Я думаю, що відео точно буде корисне. Дякую. Тут половина води. Менше навіть, ну десь половина. А, просто це зверніть увагу на бланк. Я хочу на, маю на увазі, щоб ви звернули увагу на бланк. Бланк.
Надо було ложити. Видно, я надіюсь. Баспара.